На прикладі наших партнерів Bibicos маска АНТІЄЛЛОУ. Що не можна або не треба робити, коли ви застосовуєте дані продукти в домашніх умовах? В першу чергу, це не можна мити ні в коєму разі кожного дня. Ви не маєте просто ніякого права мити ні кожного дня, ні раз на два дня, ні кожне миття, якщо ви миєте раз в три чи чотири дня свою голову. В першу чергу, всі препарати АНТІЄЛЛОУ, вони мають а, таку властивість трошки підсушувати волосся. І якщо ви будете постійно мити цим шампунем, да, ви можете або маск, наносити маску, да, ви можете отримати максимально візуально класний ефект, який ви хотіли. Це холодний блонд. Але ваше волосся стане більш сухим та ламким. Дані продукти треба міксувати і чередувати з тими продуктами, які ви використовуєте щодня. Тобто шампуні та маски АНТІЄЛЛОУ проти жовтизни, так, вони дають гарний візуальний ефект, але їх треба використовувати раз на тиждень або раз на два тижні, в залежності від того, наскільки часто ви миєте голову. Якщо ви миєте голову раз в два-три дні, то вам можна його використовувати один раз на четверте, на п'яте миття, тобто міксувати його з вашим щоденним доглядом. Але не користуйтесь тільки одним препаратом щодня. А також ви можете стикнутись з накопиченням пігменту, тобто ваш блонд може піти в дуже холодний відтінок. Якщо користуватись даними продуктами правильно, то ви будете завжди з гарним приємним блондом, який не буде змиватись в жовтизну або в негативні відтінки.